Вони діючі військові, на Донбасі були у відрядженні і за це їм обіцяли подвійну зарплатню. Затримані російські спецпризначенці досі не можуть повірити, що їхні Міноборони і родичі відправили їх у відставку. Олександр Александров і Євгеній Єрофєєв дали інтерв'ю російській «Новій газеті» і зізналися журналісту, що для них це дуже болісне питання. Міноборони від них відмовляється, родичі свідчать проти них, а за тиждень їх не відвідав жоден представник посольства. Затримані ще раз підтвердили, що служать у Тольятті. На утримання у військовому шпиталі Києва не скаржаться, навіть дякують медикам за допомогу. До того їх судитимуть в Україні за тероризм, вони готові, хоча й уточнюють, статус найманця чи бандита їм не до вподоби, себе називають військовополоненими, а ще, кажуть, сподіваються, що вдома їх пам'ятатимуть. Коли ж повернуться на батьківщину, обоє хочуть написати рапорт про звільнення із російської армії.
Вы это интервью, скажите, вы даете по своему собственному желанию или вы бы хотели что-то вообще донести до, до широкой общественности?
Хотелось бы домой вернуться, чтобы больше никого не прессовали сюда.
Хотели бы вы что-то передать своим родственникам и, в частности, жене?
К сожалению, что я очень сильно люблю. Надеюсь, что все-таки вернусь. Извините.
Вас, как вы говорите, командира разведывательной группы, разведывательной миссии задержали. Что это?
Провал моей разведки.
Вы вернетесь, я, я уверен, вы вернетесь в Россию, на родину. Какая будет реакция?
Не хочу пока даже предполагать. Хотелось бы долечиться уже там, вернуться. Может быть, ушел бы на пенсию по здоровью. Это, думаю, один из лучших вариантов сейчас.